Привіт, друзі! Маємо сьогодні 13 серпня. З вами знову Валерій Клочок. Сьогодні відбулася онлайн-зустріч Дональда Трампа, Джей Ді Венса із європейськими союзниками, і там був присутнім і Володимир Зеленський. Він відлетів ще вранці до Берліну, зустрівся з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, і після зустрічі повідомили деталі про те, про що, власне, розмовляли Зеленський, європейські наші партнери та Трамп, і які обриси майбутньої розмови, майбутнього саміту Трампа і Путіна. І, власне, що сам Трамп очікує від цієї зустрічі. Я зараз вам готовий детально розповісти. Дуже багато є цікавих моментів і нюансів, тому, будь ласка, з вас коментар, підписка і подобайка. Це дуже важливо, аби ми поширювали правдивий україномовний контент, друзі. І давайте тепер до суті. Розпочну все ж таки з публікації в Axios, де пишуть про те, що говорили під час цієї зустрічі, якою була риторика. Axios пише про те, що Трамп заявив, що він не прийматиме жодних остаточних рішень щодо територіальних поступок України. Але, каже, обмін буде. Останнє слово не може бути за мною, каже Трамп, оскільки він не з цього регіону. Каже, я не родом з України. І це питання мають вирішувати між собою два Володимири – Зеленський та Путін. І наголосив на тому, що обмін територіями буде необхідний в рамках мирної угоди. Це позиція Трампа, вона залишається незмінною. І як розповідають джерела, близькі до Axios, які безпосередньо посвячені в деталі розмови, то Зеленський сказав Трампу, що Путіну не можна довіряти, і Трамп за великим рахунком і не демонструє великої довіри до Путіна, але все ж таки хоче з ним зустрітися. Присутній на онлайн-зустрічі Макрон зайняв дуже жорстку позицію, сказав Трампу, що зустріч на Алясці стане дуже великим подарунком для Путіна. Трампу це не сподобалося. І в такий спосіб, звісно, Макрон дещо вибивається з загальної канви європейців, які намагаються лояльно відноситися до Трампа. Я вам про це розповідав ще вчора. На Даунінг-стріт говорять, що треба займати більш лояльну позицію. Кір Стармер демонструє саме такий підхід, на відміну від президента Франції, і, звісно, що Макрон буде говорити більше різких речей. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц був також доволі обережним. Ну, принаймні, нема жодного повідомлення про те, що він вступав в якусь перепалку з Трампом. Але, в принципі, Трамп вже чітко сформував свою позицію, навряд чи вона зміниться. І після цієї зустрічі із європейцями, яких він назвав своїми великими друзями, він сказав, що він задоволений цією зустрічю, він провів короткий прес-брифінг.
І сказав, що існує дуже висока ймовірність того, що буде друга зустріч після п'ятничної зустріч у форматі трьох. Однак, якщо він не почує відповідей від Путіна, то такої зустрічі може і не бути. І заявив, що якщо Путін не погодиться зупинити війну в п'ятницю, будуть дуже серйозні наслідки. І також Трамп сказав, що він не вірить, що зможе переконати Путіна не обстрілювати цивільних в Україні. І каже, що я вже на цю тему з ним говорив, але це марна трата часу. Тому Трамп так обережно і говорить стосовно підсумків зустрічі на Алясці. І він на це наважився, як на мене, сподіваючись, що зможе якось особисто переконати Путіна при зустрічі, подивитися йому в очі, дуже глибоко подивитися, можливо, він там щось знайде. Вибачте, друзі, за сарказм, але ну саме так воно і є. Але під час телефонної розмови Трампа із Зеленським та європейськими лідерами вже обговорювалося місце майбутнього тристороннього саміту президентів США, Росії та України. І кажуть, що це може бути навіть Європа, і може бути також і Близький Схід. Тобто розглядають різні варіанти, і це сигнал уже безпосередньо в Москву про те, що так, готуємося до наступного саміту. Але, звісно, все буде залежати від того, чи буде успішним перший Трампа і Путіна. І також після зустрічі у онлайн-форматі Зеленський разом із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем заявив, що з Трампом і європейцями узгоджено 5 основних принципів закінчення війни. Зокрема, за словами Зеленського, Трамп готовий надати Україні гарантії безпеки, але Макрон це заперечив. Ну, точніше, він не заперечив, він вніс конкретику в ці гарантії безпеки. Про 5 основних вимог, які озвучив президент України Володимир Зеленський, йшлося сьогодні у виданні «Політико». Зокрема, серед них наступні: стійке перемир'я до будь-яких територіальних поступок. Україна хоче, щоб Росія компенсувала завдані збитки. Збитки оцінюються від 500 мільярдів доларів до 1 трильйона. Також гарантії безпеки, збереження санкцій проти Росії і повернення військовополонених і дітей. Окремі пункти, звісно, поки що не розкриті повністю, як от, до прикладу, стійке перемир'я до будь-яких територіальних поступок. Ну, мовиться, певне, про те, що має бути припинений вогонь, а потім вже будуть розмовляти про обмін територіями. Тобто президент України, я так розумію, це не виключає. Хоча він говорить, що виходу Збройних сил України з Донбасу не буде. Але там ситуація вкрай складна, аби не виявилося так, що Збройні сили України просто будуть вимушені відступити під натиском Збройних сил Російської Федерації. Я ще торкнусь обов'язково цього. Стосовно, наприклад, виплати збитків, які оцінюють від півтрильйона до 1 трильйона, питання також дуже складне. У мене немає ніяких сподівань на те, що Путін погодиться робити такі фінансові витрати. Ну і на рахунок збереження санкцій проти Росії. Європейці вже розмірковують, щоб їх скасовувати. Так, про це пише видання Sky News. А щодо гарантій безпеки, уточнення вніс Макрон. Він сказав, що між будь-якими потенційними територіальними поступками України та гарантіями безпеки має бути прямий зв'язок, але Трамп проти того, щоб НАТО було частиною гарантій безпеки для України. І сказав дослівно він наступне. Президент Трамп чітко висловив це саме такими словами. Він навіть сказав речі, які дуже важливі для мене. Той факт, що НАТО не має бути частиною цих гарантій безпеки, і ми знаємо, що це сильний аргумент, особливо для російської сторони. Але що Сполучені Штати та всі союзники повинні бути їх частиною. Це дуже важливе уточнення для мене. Трамп на ці гарантії безпеки не пристає. Він наполягає на тому, як ще й під час виборчої кампанії, що за безпеку в Європі має відповідати Європа, за безпеку України має відповідати Європа і Україна. А він буде просто присутній у Європі своїми військами і поки що на цьому все. Ну а далі в такий спосіб він просто намагається європейців примусити до більш дієвих практичніших кроків щодо власної безпеки. Я, чесно кажучи, в цій частині його абсолютно підтримую, але не розділяю позицію Трампа про те, що каже Макрон, що НАТО не будуть долучені до цих гарантій безпеки. Ну, втім, тут нічого нового. За великим рахунком, все так було і раніше. І видання The Times пише сьогодні про те, що Стів Віткофф, який був присутній на зустрічі із Путіним, підтримує ідею військово-політичного контролю Росії над захопленими нею територіями України. Це дуже важливе уточнення, де мовиться про те, що Сполучені Штати Америки не наполягають, і навіть Віткофф не наполягає. Ну так, друзі, він контактує з Путіним, тому те, що Віткофф доносить до Трампа, це дуже важливо. Так от, він не наполягає, щоб Україна юридично визнавала території, які окупує Росія, за Росію. Про що, власне, йдеться в цьому матеріалі? Згідно з ідеєю, Росія могла б контролювати окуповані українські території у військовому та економічному плані, але без формальної анексії, тобто без юридичного визнання, зберігаючи кордони України недоторканими на папері. Подібна домовленість дозволила б Україні не проводити всеукраїнський референдум, про що говорив Володимир Зеленський щодо змін кордонів, і як того вимагає Конституція країни, бо це є конституційна вимога. Ну і, звісно, нібито Путін на це погоджується. Ну, така мовчазна згода. Але, в принципі, такий варіант обговорювався і раніше, а Публічна риторика Кремля просто є завищеною для того, щоб досягнути якогось консенсусу. Ну, принаймні, поки що так виглядає, так пише Віткофф. Чи пристає на цю позицію Росія? Поки що ні. Бо на переговорах із Трампом буде присутній також очільник закордонного відомства Росії Лавров, який займає дуже жорстку позицію в будь-яких переговорах із Україною і також із Сполученими Штатами Америки. Вочевидь, там буде і Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, який буквально напередодні розмовляв із Лавровим телефоном, і вони обидва сказали, що, мовляв, все окей, у них великі сподівання на цей саміт. Ну і також кажуть, що там може бути на цьому саміті і міністр оборони США Піт Гегсет. Але наскільки це правда чи ні, дізнаємося буквально за 2 дні. Тим часом МЗС Росії, про який я щойно згадував, зробив заяву про те, що не погоджуватиметься Росія на виведення військ з Херсонської та Запорізької областей в обмін на передачу Донбасу. Тобто вони будуть там залишатися, ну і чим далі, тим більше таких повідомлень з'являється. І, зокрема, речник МЗС Росії Фадієв сказав наступне. Тут, мабуть, не потрібно навіть винаходити щось. Територіальний устрій Росії закріплено в Конституції нашої країни. Цим усе сказано. Цілі російської делегації в переговорах на Алясці диктуються виключно національними інтересами. Ну, вкотре він підтвердив, що вони будуть займати максималістську позицію, але не будуть наполягати на тому, щоб ми віддали Херсонську та Запорізьку області повністю. І це нібито така поступка. Ну а на рахунок Донецької йде активна дискусія. Ну, принаймні кулуарно, але позиція наша офіційна дуже чітка. Вона сформульована Зеленським, що Збройні сили України з Донецької області виходити не будуть. В той час, поки ще не зрозуміло, чим закінчаться переговори у п'ятницю, 15 серпня, говорять про вже наступний саміт, який має пройти до кінця місяця, щонайменше до 25 серпня, саміт тристоронній Зеленського, Путіна і Трампа. В Європі вже подумають про те, як пом'якшувати санкції проти Росії, бо, звісно, пом'якшення санкцій буде однією із умов замороження війни. Про це пише видання Sky News. І говорять, що європейці нібито готові на такий крок, але лише після 15 днів перемир'я. Чи лише після 15-денного перемир'я? Тут поки що не зрозуміло. Йдеться про поступове послаблення. Союзники сподіваються спершу досягти 15-денного припинення вогню, лише після цього можливе більш тривале припинення бойових дій. І, звісно ж, скасування поступових санкцій. Якщо ж Росія порушить перемир'я, санкції негайно вводять знову. Конкретно незрозуміла формула такої ініціативи, але я думаю, що це швидше домисли журналістів, втім, вони спираються на думки європейських чиновників. У мене в цьому, чесно кажучи, немає жодного сумніву. І щодо ситуації, друзі, на фронті. Про це сьогодні пише дуже багато західної преси. Зокрема, Вашингтон Пост повідомляє про те, що ЗСУ опинилися під загрозою оточення в Покровську.
Про це пишуть вони із посиланням на представника Пентагону. За словами джерел, українські війська, судячи з усього, готували оборону, щоб стримати наступаючі російські війська, як було в Бахмуті в 23-му році. Однак, пише Вашингтон Пост, зараз росіяни завдають ударів по транспортних шляхах, що ведуть до міста, через що багато з них стали непридатними для логістики. При цьому джерела Вашингтон Пост підтверджують інформацію інших західних ЗМІ, що Путін пропонує передати Росії всю Донецьку та Луганську області в обмін на припинення вогню по всій лінії фронту. Сьогодні, якось так, за дивним збігом обставин, виходить інтерв'ю Скібіцького. Це представник Головного управління розвідки, який говорить про те, що у ГУР Міноборони відзначають доволі високу укомплектованість Збройних сил Російської Федерації. Держава-агресор має оперативні резерви та рекрутує громадян, обіцяючи великі кошти. Ну, зокрема, генерал-майор Вадим Скібіцький говорить наступне. Цифри, які озвучувалися 30-35 тисяч людей на місяць, у залежності від активності бойових дій, іде на поповнення втрат підрозділів Збройних сил Російської Федерації, і цей план виконується на Росії на 105-110% і навіть планують його ще збільшувати. Тобто там все дуже вдало із мобілізацією. Кого саме рекрутують до війська, він не поточнює, але це можуть бути і іноземці, і північно-корейські військові, 10 тисяч яких до цього часу перебуває на Курщині і мають туди ще підкинути 1200. Але це повідомлення про те, що Росія зберігає наступальний потенціал як аргумент у переговорах. Однозначно так. Путін формує переговорну позицію з позиції сили. Хоча за всією логікою Путіну невигідно припинення війни, оскільки він здобуває території все нові і нові. І справді ситуація критична на Покровському напрямку, вона підтверджена також і президентом України Володимиром Зеленським. Тому як буде виглядати Донбас за 2-3 дні, зараз сказати складно. Ми робимо все можливе і від нас необхідне, але ситуація справді дуже динамічна. Незалежно від того, чи буде завершена війна, чи вона буде продовжуватися, європейці готові нам допомагати. Допомога їхня дозована, але вона є. Направду вона є, і завдячуючи саме європейцям, ми сьогодні маємо змогу тримати оборону. Німеччина повідомила про те, що надасть півмільярда доларів на постачання американської зброї. Вони профінансують третій великий пакет на 500 мільйонів доларів в рамках ініціативи НАТО під назвою «Пурл». Я вам про нього вже розповідав. Раніше Нідерланди Група скандинавських країн Данія, Норвегія, Швеція вже пообіцяли профінансувати перші два пакети, кожен з яких коштує також приблизно 500 мільйонів доларів, разом 1,5 мільярда, але це, звісно, дуже скромна цифра. І загалом військова допомога від Європи, ну, значно менша за наші потреби. Тим часом на Росії готуються разом із білорусами до великих навчань в Білорусі Захід 2025, і там обіцяють тренуватися, як застосовувати ядерну зброю та «Орешник». І це буде в період з 12 по 16 вересня. Не випадково проводяться там зараз навчання, вони також є демонстрацією сили країн Китаю, Північної Кореї, Росії, Білорусі, бо навіть китайські військові там будуть в невеликій кількості, але все ж таки будуть. Це все, друзі, такі пазли одного великого геополітичного пано, до якого додає ще один паз сьогодні Путін. Він зателефонував Кім Чен Іну. Якраз напередодні саміту із Трампом, певне, похизувався, що він зустрічається із президентом США. Хоча Кім Чен Ин мав аж три зустрічі із Трампом ще за період першої його каденції, які закінчилися, звісно, нічим ці зустрічі. Ввечері вівторок Путін телефонував Кім Чен Іну, подякував Кіму за підтримку, за те, що той посилає снаряди та військових, і за те, що допоміг йому звільнити Курщину. Поділився з ним планами, інформацією в контексті майбутніх переговорів. З усіма Путін ділиться не випадково. Така дипломатична активність, вона красномовно свідчить про те, що Путін намагається привернути увагу до цієї події і показати свою перемогу. Справді перемогу, бо те, що він вмовив Трампа зустрітися на території США, це дуже великий мінус для Трампа. Хоча Трамп з цим не погоджується. Але Макрон, коли про це говорив, він на 100% був правий. І на завершення, друзі, вам ще дві цікаві новини. Про Трампа, звісно, і про Путіна. Ну як без них сьогодні? На Валдаї навколо резиденції Путіна Ужин розгорнули вже 12 комплексів протиповітряної оборони, в основному «Панцир С-1». Про це повідомляє Радіо Свобода. Нові позиції з ППО виявили на супутникових знімках. Зазначається, що для захисту московського регіону з населенням понад 20 мільйонів людей з початку війни встановили 60 позицій ППО, лише в 5 разів більше, ніж на Валдаї. І це може пояснюватися тим, що резиденція Ужин використовується коханкою Путіна, гімнасткою та головою національної медіагрупи Аліною Кабаєвою, яка живе там більшу частину року разом із двома синами президента, 10-річним Іваном та 6-річним Володимиром. Про це писав Центр досьє, ну і де часто буває Путін.
Тому це все очевидно. Така собі деталь цікава. І ще одна деталь. Білий дім офіційно висунув Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Тому, ймовірно, що найближчі місяці ми побачимо неймовірні потуги Трампа для того, щоб завершити російсько-українську війну. Але не завершити, а заморозити. Так, друзі, саме заморозити. Відповідне офіційне подання на Нобелівську премію Трампа опубліковано вже на сайті Білого дому. Там є список іноземних лідерів та органів, які підтримали його номінацію. Серед них прем'єр-міністр Вірменії Пашинян, президент Азербайджану Алієв, прем'єр-міністр Камбоджі Хун Манет, президент Габону Брайс Олігі Нгема, прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху, уряд Пакистану, міністр закордонних справ Руанди Олів'є Ндухірехе. Дуже поважні люди, без перебільшення, без применшення. Сьогодні номінують Трампа на Нобелівську премію миру. Ну і Трамп ще раз наголошує, певне, дуже хоче до цього активу віднести і замороження війни Росії проти України. За цим слідкую, друзі. Дякую, що були зі мною. Коментар, підписка, вподобайка. Традиційно вас про це прошу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!